Доброго дня, шановні! Це моя курочка готова, витягла з духовки. Пекла її, ну, десь година 10 хвилин, десь тако, при 180 градусів. Пропеклася гарно, начинена файно. От. Зашита, там всередині гречка з яйцем. Така смакота. Я її поначиняла, дивіться, і отут місце є, я начинила гречку. Тут на грудці отут місце є. І всередину, і ще люблю отут оці всі місця, бачите, оце вони начинені. От, трошки, і там часничок виліз, трошечки часничку додавала. Смакота така. Але найсмачніше, що вам можу сказати, це начинка. Піде зараз за милу душу. Бувайте здорові! Якщо цікаво, ставте лайки. Ну, як вже подивились, то вже треба і лайкнути, це ж не важко. Бувайте здорові!